Ретро футбол представляє найкращі команди, наші улюблені ігри. Підписуйся на канал і не забудь поставити лайк Зідану.
Триває головний збір. ку ар-код ви бачите в лівому нижньому куті нашої трансляції. Зараз символічний удар по м'ячу зроблять діточки нашого героя з позивним «Солдат». Мирослави, Поліна. Мирослава шість років, Поліні три роки. Поруч із ним дружина героя Ірина Рубцова. Не зміг він протистояти супернику Снурніцину у цьому епізоді. Герреро. Мишньов. Мишньов на Антюха. Антюх. З правої б'є, там був невеличкий рикошет. Чи ні? Все ж таки удар від воріт. Все ж таки рикошет не побачив тут арбітр. Давайте подивимось. Ну, здалося, мабуть, і мені. От ще раз дивимося. Ні. Не торкнувся м'яча гравець «Динамо». Все правильно. Подивіться статистику. три нуль за ударами в поворотах. Ну, диво дивне. Нуль ударів. Нуль ударів від «Динамо Київ». «Динамо Київ». Нуль ударів у першому таймі проти «Зорі». Тимчик закидає, а от просто у штрафний майданчик м'яч летить, і Миреков грає головою. Денис Гармаш. Гармаш приймає м'яч, але тут чудово корпус ставить Антюх. «Динамо» залишається з м'ячем. Кабаєв, Сидорчук, Сидорчук, бити можна! Хороший удар! Ось вам удар, нарешті удар від «Динамо». Перший на сорок сьомій хвилині зустрічі Сергій Сидорчук. Кому ж як не капітану, першому все ж таки наважитися вдарити у бік воріт суперника. А удар був щільний, удар був потужний. І міг він стати гольовим. Давайте на повторі дивитися. Ось тут поборовся Антюх проти Гармаша. «Динамо» все ж таки відво-, відвоювати м'яч змогло. І Гармаш підтисли, бачите, крик з тренерської лавки. Це, мабуть, на адресу «Зорі». Русин в атаці, його переведення. Антюх. Антюх зміщується під удар лівою. Ось вам удар в площину воріт. Перший в сьогоднішній зустрічі на сорок дев'ятій хвилині гри. Воно поїхало, воно полетіло. Машина завелася, друзі. Ось це вже щось схоже на футбол. І вам треба якомога швидше приєднуватися. Хто не поставив вподобайку, поставте.
Просить штаб Зорі грати якомога уважніше своїх хлопців. Ну, не вдалося, не вдалося зараз завдати удару. Царенко. Його передача не точна. Вибиває Мишньов. Трошечки жорстко прийняв м'яч Тимчик і може бути контратака Зорі. Ледь не три в два. Русин із м'ячем. Проти нього Царенко грає. Русин віддає на Герреро. Герреро на Русина. Небезпечно. Нещерет. Нещерет зараз впорався з ударом впритул. Всі ексклюзивні коментарі там будуть. І також, хто пропустив, всі яскраві моменти цього матчу теж побачить. Антюх! Антюх виборов м'яч! Антюх! А це момент іще! Антюх міг зараз забивати, а міг і передачу віддавати на удар. Втім, голом ця атака не завершилася. Але ми побачили, як тут Антюх з Дячуком розібрався. Все ж таки у Антюха швидкість то покраще. Отут. Тут не треба Антюха критикувати, не було гравця, який би відкрився у вільну зону. Герреро трошечки пробіг, подивіться, тут важко було передачу віддати, але якщо б хтось відкрився трохи назад, хтось би вбігав у штрафний майданчик, от тоді Антюх би йому пас віддав. Перес, цей кутовий виконуватиме з лівої ноги. Ще один навіс у штрафний майданчик, удар! Ще один удар в площину воріт. Друзі, ну що таке? Гра у нас стала цікавішою, а збор, а збір наш забуксував. Мільйон двадцять п'ять тисяч на банці. Пробили ми мільйон, але треба ж далі рухатися. Давайте робити все ж таки донати і підтримувати наші Збройні сили. Моменту Герреро! Зоря забиває на вісімдесят третій хвилині матчу. Все як того бажав Патрік Ван Леувен. Все так, як він мріяв. Герреро, який в минулих матчах відзначався лише асистами, все ж таки зараз забиває Едуардо Герреро. А Руслан Нещерет міг врятувати свою команду. Втім, він лише стишив силу удару, а вибити м'яч з воріт не зміг. Ось така швидка контратака вдалася Зорі. Все ж таки, голи прийшли, і гол у виконанні Зорі. Погорілий тут дистанціювався від м'яча, вдарити Мишньов також не зміг. Цікаво, чому ніхто з захисників «Динамо» не реагували на цей простріл. Рамірес скидає на Шепелєва, той повертає на Раміреса. Назар Волошин, можна бити перед собою. Сапутін відбиває, але головою діє Мереков, навіть попри можливе пошкодження.
На Імерекова власний партнер звалився тут. Кутовий буде для Динамо. Ну, по центру все ж таки. Вийшов удар у Волошина. І вдарити по воротах суперника Бражко може. І він зараз дуже-дуже ефективний саме в Зорі. Жодної секунди більше не додає Козик. Свисток, який фіксує перемогу Луганської Зорі на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. Другу поспіль перемогу на цьому стадіоні. три два вони виграли у першому колі. Сьогодні в куди більш обережній грі перемогли з рахунком один нуль. Луческу змушений переживати чергову поразку у цьому чемпіонаті України, яка вже для «Динамо» стала п'ятою у цьому сезоні.